Льод уже є на морі. Не цілісний, десь шматочки. Шматочками й нема льда, але льод. Вже як красиво тут. Однако в центрі. Конечно, людей почти нема, естественно, потому що реально холодно і вітерець сьогодні є. Ну, я на всяк случай все взяла, бо мало ли, вдруг в мене голову стукне, я ж говорю, якщо пощастить. Але сьогодні вітер і хмарновато, аби сонечко було, то взагалі б он Мунка музей. А, так, он море. Ну, якщо море ось таке, то де озеро, то взагалі там однозначно, однозначно там лід. Вон трошки ще й снігу, де там. Воно ще й сніг трошки лежить. <laughs> Віка вже побігла до снігу. Та-дам! Вже допомагає мамі там щось розбивати.